Астрологічний прогноз. Найближчим часом наступу на Україну з півночі не прогнозую. Мені в коментарях написали декілька людей, чи вони десь прочитали, чи почули, що можливий наступ на Київщину, чи на Сумщину, чи на Чернігівщину з півночі. Проаналізував карту, можу вам сказати наступне. Причина такої інформації або таких якихось меседжів в тому, що в районі 27 листопада, коли був повний місяць, то цей повний місяць був в напружених аспектах до Сатурна. Сатурн пов'язаний з кордонами. Тому люди, які живуть біля кордонів, вони почали нервувати. Якась почала з'являтися інформація тривожна щодо кордонів. Марс, от планета війни, планета агресії, 25 числа в точному до Сатурна була. Ну, в общем, там в різні числа, але тут наприкінці листопада, в останні 10 днів листопада. Це проявилася енергія от в Російській Федерації біля Мурманська, Російська Федерація там авантюру влаштувала, українські перевізники в Польщі, теж проблема з перетинанням кордонів, затримка товарів на кордонах. Оце все проблеми з кордонами. В астрології це Сатурн. Із-за того, що Сатурн знаходиться в рибах, такому неопределенному, невизначеному знакі зодіака, то люди, які знаходяться на кордонах, вони можуть відчувати якусь невпевнену, невизначену ситуацію. І оці всі планети, вони підігрівають цю невпевненість, тобто негарантованість і неопределенність. Ці знаки зодіака по смислу, вони всі рухомі такі, стрілець подвіжний, і близнюки, і риби. І тому це сполучення планет, воно могло людям, які живуть на кордонах, такі думки, ну, якби активізувати, що може треба поїхати, може треба від'їхати від кордону, щось як незрозуміло, як воно на кордоні буде. Але повний місяць, він вказує на те, що відбувається впродовж цього лунного місяця. Тобто і ця ось тема, вона буде спадати наступні 2 тижні, і ця актуальність цієї теми, вона буде знижатися. До 13 грудня поступово, ну, можна було, в принципі, це відео і не записувати, вот, ну, просто люди пишуть в коментарях, от я записую, що напруга навколо кордонів буде знижатися, і в цьому випадку теж. Чому я написав в прогнозі таке число, як 20 грудня? Тому що 20 Грудня в Козірог, це теж такий знак, Сатурн його управитель, він теж пов'язаний з кордонами, в нього входить Сонце. Потім входить в нього Марс. Марс в Козірога входить 5 січня, а Сонце 20 грудня. Тобто це вже зовсім не та ситуація, що зараз, зовсім не те хвилювання, яке зараз. Але просто із-за того, що я точно поки що не знаю, яка там, ну, контекст ситуації буде з кордонами, то я на всякий випадок написав, ну, от таке число 20 грудня, бо там щось буде відбуватися на кордонах в районі Нового року, там плюс-мінус, але це, ну, не та ситуація, якою зараз люди бояться. Тому такий от прогноз, найближчим часом ви будете спостерігати, що воно буде заспокоюватися. На Новий рік там нескладне положення планет, воно не схоже на повномасштабне вторгнення з півночі. А що там буде відбуватися, то ближче до Нового року в контексті будемо вже дивитися. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.